Цей салат з копченою куркою – смачний та бюджетний варіант, який не поступається традиційному олів'є, ароматний, ситний та легкий у приготуванні. Нарізаємо кубиками двісті грамів копченої курки, сто п'ятдесят грамів вареної моркви, два яйця та двісті грамів маринованих огірків. Заправляємо трьома столовими ложками майонезу. Гарно все перемішуємо і подаємо на святковий стіл. Смачний простий салат з копченою куркою готовий. Всім смачного! Спробуйте цей смачний та яскравий салат. Він стане справжньою окрасою вашого святкового столу, а смак його вас приємно здивує. Для салату нарізаємо кубиками двісті грамів курячої копченої грудинки. Висипаємо в миску. чотири яйця також нарізаємо кубиками. двісті п'ятдесят грамів помідорів нарізаємо кубиками. сто п'ятдесят грамів твердого сиру теж кубиками. Всипаємо сто п'ятдесят грамів зеленого горошку або консервованого і майонез сто п'ятдесят грамів. Пів чайної ложки солі. Перемішуємо. І ось і все. Смачний салатик до вашого святкового столу готовий. Всім смачного!